Які плюси у електромобіля? Перший плюс і основний — це екологія. Д В З викидує вихлопні гази, а електрика ні. Ще такий євростандарт, яким зараз виходять двигуни внутрішнього згорання, то екологія для Д В З взагалі це вже не питання. Другий плюс, як то кажуть, сів.
І поїхав.
Д В З потрібно хоч трошечки прогрівати і зимою, і літом, а тут просто сів, кнопочку нажав, газ в палас і полетів на всі бабки. Третій плюс — це, звісно ж, економія ваших бабок на пальне, але тільки по місту. По трасі електромобіль у користуванні буде вам обходитись десь як якась малолітражка. Ну і потрібно знати, чим швидше ви їдете, тим швидше ваш автомобіль І четвертий плюс — це майже відсутність Т О.
Розряджається.
Ну і давайте пару слів про мінуси електромобіля. Перше — це час заряджання. Дуже круто, коли ви можете дуже швидко зарядитись, але буває таке, що на зарядку уходять сутки і навіть більше. Другий мінус — це обмеження в максимальних швидкостях. І третій мінус — це постійна прив'язка до смартфонів, адже вам потрібно постійно моніторити, де є найближча зарядна станція, і працюють ці всі станції тільки від додатків.